Ковбаса напівкопчена, Баликова, торгової марки «М'ясна лавка «Своя лінія».
Всім привіт-привіт моїм найкращим підписникам.
п'ятсот грамів, усього за сімдесят дев'ять дев'яносто.
Зайшла я в А Т Б. Дивіться, яка Кока-Кола. Це родичі собі взяла.
Шукайте продукцію за свіжими цінниками «Економія» діє за наявності товару.
тридцять п'ять гривень сорок копійок. Зараз я вам спробую і розкажу, який смак цієї Кока-Коли.
Українці щодня доводять звання сильної та єдиної нації.
Та прям в магазині п'ю. Я ще, правда, за неї не заплатила, потім ще подумаю, платить чи не платить.
Спільно ми вже передали Зе Ес У та медичним закладам допомогу на півтора мільярда гривень.
Це та, ета, та, той магазин А Т Б, там, де я ругалася з завідуючим, там, де тухле м'ясо продавали.
Продовжуємо благодійну ініціативу. Шукайте стійки з брендованими благодійними внесками у вигляді наліпок номіналами тридцять, п'ятдесят та сто гривень або запитуйте у касира.
І тут, кстати, теж хліб їдять.
На всі внески Всеукраїнський благодійний фонд А Т Б закуповує спецтехніку та товари для військових та медиків.
Ну, що я вам скажу по Кока-Колі? М-м, пішло, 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 пішло. Форсунки прочистила. Жить буду, моторчик заработал.
Вау! Ложкові йогурти «Активія». П'ять злаків для підсиленої дії мільярдів пробіотиків та соковиті фрукти.
М-м. Я думала не брать, но надо ж спробувати.
Для комфортного травлення щодня.
тридцять п'ять гривень сорок копійок, два літра.
«Активія» п'ять злаків.
М. Чисто це стану, поки не вип'ю всю Кока-Колу в магазині, нікуди не піду.
Гарне самопочуття починається зсередини. Яку ікру атлантичних риб Норвен обрати?
Бутилку їм оставлю.
З креветками чи з арктичними креветками? Краще обрати обидва смаки.
Интересно, поліцію визовуть.
І на це є вагомі причини. Корисна ікра мойви в основі, ніжний соус для кремової текстури, нова зручна скляна баночка сто шістдесят грамів.
Хороша, беріть. Смачніша, чим даже в Макдональдсі.
Ідеальна легка закуска на скибочках хліба чи тоста. Саме зараз за приємною ціною в А Т Б.
Бо вона тут стоїть тридцять п'ять гривень сорок копійок, а в Макдональдсі стоїть нуль п'ять.
Мамо, навчи мене пекти пасочки на Великдень.
Там ще льод додають, там ще менше, ніж нуль п'ять.
Вони в тебе найсмачніші.
Кока-коли п'ятдесят п'ять гривень.
Бо печу з любов'ю і з львівськими дріжджами. Пасочці за сімейним рецептом, смак любові поколінь.
Ну що, полетіли робити огляд. Що почому? Тут людей практично немає.
Додай до львівські дріжджі та ділися турботою з найріднішими.
Він такий, знаєте, як А Т Б
Львівські дріжджі. Випікай любов, зберігай традиції.
підгулявший. Так, не знаю навіть, з чого тут почати. З перця оціню одного, ось він. Ух ти, перець, двісті гривень кілограм, супер. Я за сто дев'яносто брала. Так, огірки тепличні. вісім гривень двадцять п'ять копійок за сто грамів. Угу. А он є і по десять шістдесят дев'ять. Так, цибуля ріпчата. двадцять чотири гривні вісімдесят дев'ять копійок. Так, треба ще подивитися, по чому мороженое. Мороженое собі набрати. Морква, звісно, я не знаю, дуже здорова. Ой, дорога. По тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Ох, і ціна на моркву. М-м-м, далі підемо гуляти з вами. Картопля, перший гатунок, тридцять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Ну, така, знаєте, вже на посадку годиться. Молода капуста. Молода капуста рання. вісімдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Ну, я думаю, вона й загніє. Вона вже починає портитися. По такій ціні вона згніє швидше.
Старо. сорок шість вісімдесят дев'ять. О, колу підвезли, бачите, колу підвезли нам. Так, полетіли далі. Носюся з цією Кока-Колою. Брокколі. Капуста називається брокколі. Хочете брокколі? Тоді почти по сто шістдесят гривень за кілограм. Аж камера розфокусовується. Кабачок сто двадцять гривень кілограм. Угу. Интересно, если я не захочу платити за Кока-Колу, заставлять? А виноград. Пробували цей виноград чи не пробували? Смачний він чи не смачний? Це ж треба його двісті тридцять гривень за кілограм, по-моєму. Ну, люди по-, по-, позаходили, а то так взагалі не було тут нікого. Так. Ну що, я форсунки причистила, виноград попробувати чи не пробувати? Та ні, не буду. Це ж АТБшне, ще отравлюсь і дуба дам. Так, стожар сімдесят п'ять гривень сімдесят копійок за стожар. Щедрий дар сімдесят дев'ять гривень двадцять одна копійка. шістдесят шість гривень сімдесят копійок від своя лінія олія. Я, кстати, брала. Що я вам хочу сказати? Нормальна олія. <clears throat> Так, олівочки сорок чотири дев'яносто. Це якщо хто салат любить. А, о, дивіться, делюкс. А, це з кісточкою шістдесят гривень дев'яносто копійок. Беріть без кісточки. З кісточкою вони смачні, ну це ж поїв, салат ні. Без кісточки шістдесят гривень дев'яносто копійок. Вон вверху вони стоять, хороші. Бачите, як у нас на вулиці тепло, в майках треба ходити. М? Сіль. Суперсіль дванадцять дев'яносто. Це отут я зважувала товар. Пишіть, що вам тут треба ще зважити. Все переважу. Рис сорок дев'ять дев'яносто. Гречка тридцять дві гривні сорок копійок. М. Дивіться, ось макарони делюкс. п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Пів кілограма. Подорожане. М.
Це є візитною карткою ексклюзивної продукції.
Борошно сорок вісім гривень шістдесят копійок. Да. М. Супер. Цукор тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Ціна цукру. Угу. Угу. Тортик. Поличка з оценочкою. Йогурт, кефір, там нам маска якась лежить ще.
Дольче сорок гривень тридцять копійок, а був по двадцять сім з чим-то, подорожав. Оце отак. Ну, з молочної продукції тут. А яйця тут по чому? п'ять гривень дев'ятнадцять копійок. М. М. Ой, ё-моё. Так цікаво. Ну да. М. Морожено. Хочете морожене? Оце от сезон якраз там он акції, знижки. Сяду на лавочці, з'їм морожено. Ммм, хрещатик. Да. Хрещатик, он дивіться, одинадцять гривень дев'яносто копійок. Ух ти! Пломбір, крем-брюле одинадцять дев'яносто. Це моє ж любиме. М-м. Бігом оце за хрещатиком. Там, мабуть, добігає дати. А може, кстати, акцію этот, зробили доволі непогано таку. Так що зараз на вулиці жарко, якраз акції нам на морозиво дуже потрібні. М. Ну, я ж коле взяла. У мене щось одне, или мороженое, или кола. Мороженое буде вечором. М. Сметана Президент п'ятдесят одна гривня двадцять копійок. двадцять відсоточків. Угу. Намазочка шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Непогано, в принципі. Дивіться, які знижки. Йошки кот. Все. Оце де оранжеві знижки, треба все брати. Да. Філатти п'ятдесят чотири дев'яносто. А маркетопті по сорок чим-то, по-моєму, брала вчора. Маркетопт трішки, я вам скажу, по цінам кращий. М. Колбасу розібрали работники, все розкладають. М'ясце свіженьке по полочкам правильно. Так, казали масло. Я не показала ціни на масло. Масла ось багато, воно є. Так. Масло селянська ферма сорок, е, солодковершкове сімдесят три відсоточки, чотириста грамів. Де тут чотириста грамів? Ось воно. двісті тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Якщо ви хочете менше, сто вісімдесят грамів, дев'яносто вісім дев'яносто.
Ціни на масло. Ну, дивіться, я можу, в принципі, отак камеру, а ви зупинили відео і дивитеся. Тут є і комо, і тульчинка. Ну, ще якесь масло «Своя лінія». А що це за масло «Своя лінія»? сімдесят два і шість відсотка, чотириста грамів, сто вісімдесят три дев'яносто. Селянське. Своя лінія, вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок, сто вісімдесят грамів. Це сімдесят три. Ось. А якщо ви хочете вісімдесят два, то вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Делюкс. Делюкс. сто вісім гривень сімдесят копійок. Та лучше вони на кожне клеяли, бо це я не знаю, це якийсь дурдом. Не поймеш, що воно, що по чому. Яготин. сто одна п'ятдесят, сто дев'ятнадцять п'ятдесят, сто дев'ятнадцять дев'яносто, сто три. Це ціни, це масло. Бачите, масло. Ух ти, паштет печінковий, тридцять три гривні сорок копійок. Угу. Ну, ціни вернулися, двадцять сім п'ятдесят. А було дев'ять, прошлим літом я тут знімала, було по чи дев'ятнадцять, чи сімнадцять гривень цей паштет. Це я тут починала пробувати, ті дегустації вела. Я як згадаю, скільки я тут провела. А це на м'ясі отут, а я зараз вам розкажу, в цьому іменно магазині виключали світло. І люд-, ну, покупець прийшов, купив е, м'ясо, і воно було порчене. І прийшов вже, почав розказувати завідуючому. А я якраз в цей момент тут була. Крабові палички, і зафіксувала це все. Так, виходить, винен не магазин, не так, як вони зберігають, а винна те. <laughs> Всі винні, крім магазину А Т Б. А Т Б ні за що відповідальності не несе. То, що я вам хочу сказати, що це? Шпроти в дорозі. Я хоч шпротів хотіла купити, а вони в дорозі. Ось беріть делюкс шістдесят два дев'яносто, хороші шпроти зі знижкою. Я це, кстати, свекрухі взяла, бо вона казала, що це дорого дуже. По вісімдесят дев'ять гривень, вона не хоче їх їсти. Були відкриті. А ось шістдесят чотири п'ятдесят. Шпроти в олії. Оце, кстати, теж непогані шпроти. Так, лящик. Лящ сорок чотири шістдесят. А карася немає. Я тоді карасика пробувала, чи що я, чи ляща пробувала. Я вже це спутала, що я тут пробувала. Що я тут тільки не пробувала в цьому А Т Б. Ну, я вам чесно скажу, після тих всіх проб У мене таке з желудком творилося, що це просто ужас. І дегустації на цьому закінчилися. Лучше, чесно вам сказати, пельмені дегустувати. Так, на делюкс знижка. Суперова. Бачите, п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Шматочками. Я брала сьогодні шматочками, ну не сьогодні, а раніше. Мені дуже понравилися. По-мексиканськи, у власному соку за п'ятдесят п'ять дев'яносто, то беріть, хороші. Угу. Ну, а так, в принципі, немає тут нічого більше такого. Скумбрія, філе скумбрії по акції шістдесят чотири п'ятдесят. Вони спочатку підняли ціни, потім знизили, щоб люди хоч шиканули трохи на Пасху. Що я ще хочу сказати? Перед Паскою люди тратять, мабуть, всі свої заощадження, які відкладували три-чотири місяці. На Новий год у нас так не скуповується, як перед Паскою. Це що, постяться, а потім бігом-бігом все купують. Не знаю. Лучше тоді не поститься. Ні. Не знаю, може мороженое ще взяти. Людей на касі взагалі немає. Дивіться, охранник спить, каси пусті. Всі пішли в сільпо. А може тут уже скупилися, паски печуть. Ой, ну, двадцять дев'ять гривень сімдесят копійочок. Супер. Снікерс дорого. Твікс по тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Здоровий доволі. Марс по тридцять дві. Та то не акція, не, не чудіть. Оце акція двадцять дев'ять сімдесят. Оце акція. Угу. Цукерки. Ну, цукерки ще не гребуть. Це зі слідущого тижня будуть гребти. Надо йти в Рошен. Там акції, мабуть, зроблять. Гляньте, яке пташине молоко, картинка гарна, який аїст красивий, да? М? сто двадцять гривень, дев'яносто копійок, коробочка двісті. Там, блін, от близько є двісті сорок грамів, сто двадцять гривень, дев'яносто копійок. Аїст, супер. <laughs> М. По сто двадцять п'ять гривень своя лінія. Оці, кстати, делюкс я брала. сто вісімдесят дев'ять дев'яносто, ну вони стояли, по-моєму, по вісімдесят з чим-то гривень, дуже смачні. Ну, вони того стоять. Ферреро Роше двісті дев'яносто дві гривні шістдесят копійок. двісті грамів. А сто грамів сто п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок. Ромашки, ромашки. По конфетам давайте вам розкажу. Тут нікого якраз немає. Так, ромашка. Ціни, сразу кажу, сто грамів. двадцять шість гривень шістдесят вісім копійок. Ще якась ромашка дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять.
Так, мак. двадцять шість гривень двадцять дев'ять копійок за сто грамів. А які ви цукерки любите, інтересно? Я цей мак не люблю, він такий противний. Червоний мак, оцей вкусніший, по сорок чотири гривні сімдесят копійок, оцей набагато смачніший. Угу. Ще ось якісь цукерка. Рошен, хола, гренола. Хола, гренола. А В К, трюфель. тридцять вісім гривень двадцять шість копійок. Шарми. тридцять одна тридцять шарм. Смак пряженого молока двадцять одна гривня чотири копійки. По акції зараз, по-моєму, да, йдуть. Так виходить по цукеркам. Я раніше оці брали курага і чорнослив. Вони зараз по акції йдуть в шоколаді по двадцять три гривні сімдесят чотири копійки. Це курага, чорнослив двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, тридцять гривень. Це за сто грамів усе. Слівки, лінівки, джеки. М. Ну, тут є і більш дешеві, більш дорогі. Сонячний віночок. Он, бачите, сімнадцять дев'яносто три. Я брала, він не свіжий був. Ну, те, що їла, те й розказую. О, Монблани, Монблани. п'ятдесят дев'ять гривень тридцять п'ять копійок за сто грамів. Труба рулю. Оці вкусні, оце обалденні, я вам чесно кажу. Хоч рошен. А, по тридцять п'ять гривень сорок копійок. Чоко. Чоко. Коко. Це обалденні. Все. Тут вибор здоровий. В принципі, цього всього добра. Ну, у мене вже этот. <laughs> Голова починає крутитися від цих цін. Вони такі, знаєте, як доступні, недорого. Акційні, оранжеві. Ой, йома, я скільки я слів знаю до цього всього. А що там по чіпсетам? По чіпсетам у нас чіпси. Чіпси можна по акції взяти. Дивіться, п'ятдесят чотири гривні сорок копійок за сто двадцять п'ять грамів зі смаком сира. Хвилясті. Ні, то не хвилясті. Хвилясті. Ну, не знаю. Це так ото. Батончики по вісім шістдесят теж в акції йдуть. І по сім дев'яносто. Непогані, в принципі. М.
Ммм, це ж у нас що там? Сало. Сейчас вам ще покажу, почему тут сало. Тут, по-моєму, продають. А, сало. Сан Саныч, семки. шістдесят дев'ять гривень сімдесят копійок. двісті шістдесят грамів. Супер. Так, сало. Бо там люди були, і я не змогла вам показати сало. Зараз покажу сало. Сало їм. На салі сплю. Як я його люблю. Ось пак взяли і чистять форсунки. В кого є машина, можна акумулятор промити. Жир, кстати, оце я випила, навіть він зжигає жир. І не тільки людський, а й машинний. Де тут те? Сало. Риба. А я не знаю, є тут сало чи немає. Щас, щас я знайду. Є, є, є. Так. Сало йде в акції. п'ятнадцять гривень сімдесят дев'ять копійок. А з карткою А Т Б сто п'ятдесят гривень за кілограм. І, і ось ще сальце, грудинка сорок сім гривень вісімдесят шість копійок за сто грамів. М-м. Щось так на все так подорожало це все. Тут колбаса в акції по шістдесят п'ять дев'яносто. М-м. Своя лінія. До пюрешки, кстати, теж непогано. А польська тут є сосиски польські? Да, є, ось ідуть в акції, бачите? сорок дев'ять дев'яносто, а я, по, а я брала по сорок п'ять. Чи подорожали вже? З Польщі. У Польщі в нас дешевша колбаска, сосиска, чим у наша. М. Оце ходжу, шару, шарюся по А Т Б. Я оце люблю за оцим отак наблюдати, коли хтось працює, а я ходжу гуляю, кока-колу п'ю. Якщо хочете устроїтися в А Т Б, тут запрошують всіх. Не знаю, може мені сюди прийти попрацювати. Інтересно, мене візьмуть чи ні? А ну, работники, напишіть, вам нужен блогер. <laughs> Блогер, работник А Т Б. Я тільки прийду завідуючим, именно в цей магазин. Порядки їм понавожу. Бо я дивлюсь, діла не буде. М.
Морожено. Ну і що ви тут поймете по цим цінникам? Я це як захочу взяти мороженое, скажу, яка ціна цього мороженого? Ну йдіть, найдіть мені його. Ну, щоб там время не тратить, не вишукувати. Це, мабуть, не ход, ход, ход конем. Дивишся на одне, береш друге, а потім ще й третє. А потім на касі кажеш, дорого, я не візьму, мене ціна не устроює.